Президент США Дональд Трамп закликав російського диктатора Володимира Путіна зупинитися після атаки Росії по Україні. У своїй соціальній мережі американський лідер написав, що незадоволений російськими ударами по Києву. Зокрема, він заявив:
У цьому немає потреби, і це дуже невчасно. Володимире, зупинись, п'ять тисяч солдатів гине щотижня. Давайте укладемо мирний договір.
Росія атакувала українську столицю в ніч на двадцять четверте квітня. Зокрема, через удари у Святошинському районі Києва частково зруйновано багатоповерховий будинок, мешканці якого опинилися під завалами. Згідно з повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, станом на сімнадцяту тридцять двадцять четвертого квітня кількість загиблих внаслідок російського удару зросла до дванадцяти осіб. Ще дев'яносто людей постраждали. Президент України Володимир Зеленський наголосив, якщо Росія заявляє про готовність до припинення вогню, вона має припинити завдавати масованих ударів по українських містах, інакше в українців урветься терпець.